Хочеш бути в центрі уваги цієї осені? Стильні трюки, які обирають жінки, що завжди виділяються. Частина друга. Додивись до кінця, фінальна ідея здивує. А поки що тисни лайк і підписку. Тут щодня стильні ідеї для твого гардеробу. Перше. Верх задом наперед. Рубашка, кардиган чи навіть жакет, вдягнені задом наперед – це прийом для тих, хто любить експерименти. Такі образи одразу виглядають нестандартно і додають інтриги. Особливо гарно працює з відкритою спиною. Друге. Подовжений верх з джинсами чи брюками. Подовжений топ чи сукня поверх джинсів або брюк – ще один тренд із подіумів, який працює і в реальному житті. Це створює цікаві пропорції і додає багатошаровості образу. Третє. Кольоровий акцент. Не вся осінь має бути сірою чи бежевою. Яскравий шарф, сумка чи навіть рукавички можуть стати тією деталлю, яка зробить весь образ. Секрет у тому, що достатньо одного сильного кольорового акценту. А тепер найцікавіше – подвійна сумка. Маленька кросбоді разом із більшою тоут. Це не тільки практично, а й виглядає дуже стильно. У модних столицях цей прийом вже активно носять. То яка з фішок сміливіша – верх задом наперед чи фінальна ідея? Напиши в коментарях, цікаво, що обереш саме ти. Збережи цей рілс, восени точно знадобиться. Не всі наважаться на такі трюки, але ті, хто спробує, точно не залишаться без уваги.